Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами нова реакція. Це пісня «Ти звідки, бро, я з ТрО», цікава назва, а виконавець BO BRO. Як я взагалі натрапив на даний трек? Безпосередньо, я так розумію, виконавець цієї пісні написав мені і сказав, що йому подобаються мої реакції, цікаво було почути мою думку про його новий трек. От, на жаль, одразу, коли тільки він вийшов, в мене не було часу, не було можливості записати відео, тому дивлюсь тільки зараз, і тільки зараз виходить це відео. Цікаво буде послухати, знову ж таки, я намагаюсь бути максимально конструктивним, максимально чесно говорити, що я думаю. Тому поїхали послухаємо, сподіваюсь, мені сподобається. Ну а ви підтримайте відео лайком, підпишіться на канал, ми починаємо.
Прийом! Прийом! Я Бо, бро! Хто мене чує?
Ну я.
Хто, блядь, я?
Що треба?
На нас йдуть! Колона! 6 коробочок, 30 організмів! Де всі? Де наші?
Ну от, пацани, поїли.
<laughs> А, то він типу випадково одягнув каску, чи як це відбулося?
Прийом! Я Бо, бро! Хлопці, то ви колону роз'їб...
Ну ми.
А вертушку теж ви?
Ну так.
А міст?
І міст.
Та хто ви, такі? Якийсь спецназ? Герой з Марвел? Звідки ти, бро?
Вічливим не буду, бо в нас іде війна. Вже котрий місяць поспіль не кінчиться вона. Віджати території хотіли за 3 дні, аж ось тепер по вуха у власному лайні. Ніяк не втямлять дурні, що скоро їм кінець, що їх плюгавий вождік то гопнік без яєць. Великий собиратель докупи всіх земель, піде туди, де зараз відомий корабель. Ніякої пощади, нехай йде на дно, і в цьому допоможуть пацани із ТРО. Завзяті козаки, незламний механізм, за паливо в якому тече патріотизм. Що черги утворили з перших днів у військкомати, що голими руками готові орки рвати. І на просте питання, ти звідки будеш, бро, дай відповідь упевнену. Я з ТРО! Звідки ти, бро? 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 Я з ТРО! А хто такий Путін? Путін хуйло! Хлопці з ТРО – це неймовірна сила, що не одне село від орків вже звільнила.
Все добре.
Мочити русаків, тяжка у них робота, щоб більше не приходила до нас така бедлота. Палити джавелінами та стугнами вбивати усіх освободителей до пекла Тож на просте питання, за кого будеш бро? Дай відповідь упевнену, я за ТРО! Звідки ти бро? Я з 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 ТРО! Хто такий Путін? Путін хуй? Звідки ти бро? Я з ТРО! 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 А хто такий Путін? Путін хуй! Я з ТРО! Я з ТРО! Путін хуй!
Клас. <clears throat>
Хлопці, це ви російський супутник спіздили? Ну ми. Та хто ви?
Так, ну, кінцівка топ. Кінцівка топ. Так, давайте по якимсь окремим, да, деталям, що я можу сказати. Давайте, якщо загалом. Загалом це патріотично, це потужно, це такий піднімаючий настрій трек. От, тобто, в цілому це от good. Я думаю, що хлопцям з ТРО зайде на ура, <laughs> і вони будуть задоволені цією піснею. <clears throat> З приводу деталей. Зйомка доволі непогана. Що саме цікаве, наскільки я знаю, це все знімалося з реальними бійцями, все реальні кадри, тобто не взяти там ніде з інтернету якісь кадри, так, тобто це плюс. Знято на середньому рівні, я б не сказав, що це якось супер-супер круто, да? Є деякі моменти, які там видають, що це десь не те, що аматорська зйомка, але і не якась суперпрофесійна, так? От, тому в цілому норм. Самий трек. Він патріотичний, він такий заряджаючий, так, згоден. Ну, але чогось мені не вистачило в самому тексті, да? Можливо, тут і не має бути того, що я маю на увазі, якоїсь глибини, якоїсь Якихось таких моментів, які заставляли б більше задумуватися. От щось таке маю на увазі, складно зараз сформулювати свою думку, так, але я думаю, що плюс-мінус мене можна зрозуміти, про що я зараз говорю. От. Тобто даний трек, він більше от направлений на емоційну складову. Музика, не сказав про музику, мені музика сподобалася, от реально сам саунд крутий, звучить реально драйвово. От, а от в тексті чогось мені не вистачило, але при цьому я вважаю, що тут воно, напевно, і не потрібне, от та глибина, да, тому що тут трішки інша направленість. Це не той трек, який ти будеш їхати слухати в наушниках, в чомусь щось вдумуватись, щось, якісь думки перебирати, мислити і так далі. Це навалив і <laughs> піднімаєш собі настрій отак от. Тому якось так, такі мої думки. І якщо загалом взяти, наскільки мені сподобався цей трек, то я б сказав так, що умовно з 10, напевно, десь на 6 він мені сподобався. От, це не той трек, який би я прям таки слухав. От, кілька разів для мене окей, але на постійній основі, ну, на жаль, він трішки направлений на інше. От. І на іншу аудиторію, як мені здається, знову ж таки, да? Знову ж таки, хлопцям з ТрО цей трек буде заходити на ура, тому що він про них, він піднімає їм настрій і так далі. Для, я б сказав, там мирного, скажімо так, населення, да, тобто для людей, які знаходяться поза буденністю війни, от їм цей трек постійно слухати, напевно, не надто було б цікаво, тому що вони в цьому всьому не варяться. От. Тому така моя думка. От. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, друзі, з приводу цього треку. От. Мені було б цікаво почитати ваші думки. Підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. Ну і до нових відео, до нових зустрічей, друзі. Бувайте! Слава Україні!